Вночі росіяни обстріляли дві громади Дніпропетровської області, а зранку Нікополь. За даними голови ОВА, пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Попередньо без жертв. Обстрілювали і Херсонщину. За добу по території області випущено понад 460 снарядів. Відомо про одного загиблого та 10 поранених. Президент США Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц висловили готовність продовжувати санкційну політику проти Росії. Політики обговорили поточні зусилля щодо надання гуманітарної, економічної, політичної підтримки та допомоги у сфері безпеки, а також можливість міжнародної солідарності з народом України. Голова Європарламенту Роберта Мецола прибула до України і вже проведена перша зустріч з спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком у Києві. Відомо, що сторони обговорювали санкції проти Росії та українську формулу миру. Японія надасть Україні 170 мільйонів доларів грантової допомоги. Повідомляється, що ці гроші підуть на розмінування, відновлення інфраструктури та сільського господарства. Виробник «Леопард-2» веде переговори щодо будівництва танкового заводу в Україні. Відомо, завод міг би виготовляти до 400 основних бойових машин типу «Пантер» на рік. Представники заводу вважають, що для перемоги Україні потрібно від 600 до 800 танків.